Допрем'єрний показ українського фільму "Поводир", номінованого на премію "Оскар", відбувся в Житомирі. В рамках всеукраїнського туру до міста завітали актори фільму та співсценарист Олександр Ірванець. Історію сліпого бандуриста Івана Кочерги та його поводиря юного американця Пітера Шемрока закінчили знімати ще в вересні 2013 року. Втім, через події в країні було не на часі показувати фільм. Акторка Ірина Саніна каже, цей фільм задумувався як мистецький протест ще 2 роки тому, але особливого змісту він набув саме зараз.
А знімалося воно в 2012 році. І ніхто на той момент, коли писався цей сценарій і опрацьовувався цей фільм, ніхто з нас і подумати не міг, що те, що ми складемо в докупки, і з чим прийдемо з нашим твором до глядача, що воно так відтвориться в деяких сценах, ви бачите, що воно перегукується, правда?
На показ фільму завітали також люди з вадами зору, в тому числі і актори, які грали у фільмі сліпих бандуристів. Тож організатори вирішили використати відому на Заході, але нову для України технологію – тифлопереклад, тобто коментування візуальної складової фільму.
Приходять до нас товариство сліпих, або їх привозять, і серед них знаходяться люди, які, чуючи цю доріжку, вони прекрасно розуміють, що відбувається на екрані. І потім задають прекрасні питання, вони все-все-все розуміють, вони все знають, вони все бачать і бачать серцем.
Глядачі кажуть, знімальній групі та сценаристам дійсно вдалося передати особливості світобачення сліпої людини.
На мою точку зору, 100% вдалося. На мою думку, взагалі це дуже чудовий фільм. І дуже я в першу чергу вдячний сценаристу і взагалі тій групі, яка взагалі зробила такий чудовий фільм.
Відвідувачі змогли також придбати листівки з кадрами фільму, усі зібрані кошти з яких підуть на допомогу українському режисеру Олегу Сенцову. В травні за підозрою організації теракту у Сімферополі його затримали російські спецслужби і нині тримають під вартою у московському СІЗО.